Всім доброго часу, з вами Лавра. В одному з відео з приводу Миколаєва і Нікополя я розповідала, що ті точки, з яких обстрілюють ці міста, Миколаїв і Нікополь, врешті-решт будуть знищені. Тобто там, звідки стріляють, більш того, сьогодні я відчула вже рух. Тобто ці точки, звідки стріляють, а ще з ну, перенесення, да, цих позицій ворога. Давайте подивимось. Нарешті будуть ці точки найближчим, да, найближчим часом знищені? Чи ответка буде саме туди? Давайте подивимось. Так, чи е, саме точка, звідки стріляють, обстрілюють е, Нікополь, наші цим питанням конкретно е, займуться? Саме так. А як би вам так сказати, щоб трошки не так відкрито чи що? Через деякий час а, в повторення, буде скоро повторення з нанесенням удару в сторону ворога, ворог, який сидить далеко. Повторення. Тобто о, в повторення того, що колись раніше роби, раніше робили, раніше не було можливості до, докидати, докинути, але скоро це буде. Карта вибуху а, і успішної роботи з нашої сторони. Орки будуть знищені. Це стосовно Нікополя. Миколаїв, я так розумію, Причому, знаєте, да, дві точки, бачите, я питаю зараз, по-перше, вони переміщуються постійно, ворог постійно переміщується з точки А на точку Б, постійно рухається. Але я відчуваю, що вони вже, е, їх вже відслідковують більш тотальніше, да, більш точніше. Так, стосовно Миколаїв, Миколаєва, місто Миколаїв. О, я бачу, <laughs> я бачу руйнацію, але справа в тому, що не так руйнація йде, як я бачу величезний вогонь, прямо факел великий. І так, стосовно Миколаєва, там, звідки обстріли йдуть міста, що з ними будуть найближчим часом? Там, де вода, ви бачите. Угу, угу. Що буде найближчим часом, там, до кінця серпня, з, з тих точок, звідки обстрілюють Миколаїв. А тут я зараз не бачу прям такої руйнації, як я побачила в, сама в своє, в своєму баченні, в своєму видінні. Але зараз показують, що ситуація вже стає залежною, і орки залежать, і ми вже по карті дьявола відслідковуємо всі процеси, всі їх підготовки. Орки будуть е, відходити, будуть тікати. Карта мира каже нам, що зміни будуть відбуватися. Ви бачите, да? Тобто головна орки, да, головні їх командуючі або загальна, загальні, загальна назва орки, ті, що постійно кидають по Миколаєву, да, по карті дьявола і сім мечів, тобто підступно так, да, б'ють. Значить, скоро йде завершення їх часу і приход до влади, так би, до контролю короля жезлів, людини силу і, сили і вогню. Да, повернення свого, карта жадібності, бачу. Так, як будуть приходити до влади наші? Брати бика за рога, брати все гамузом і змінювати ситуацію, да, через військові дії. Ви почули?
Ось так. Ідучи до свого успіху, і план, який заздалегідь приготований, щоб захоплювати максимально зразу, повертати і рухатись вперед максимально, рухатись вперед, і там буде, дивіться, це ж окупована територія, бачите? А тут іде повернення свого, тобто звідки раніше було нашим, тепер повертаємо і буде все на круги своя повертатися. Тут буде непросто зробити по цьому напрямку, але йде... Е... Це ворог. Так. Це буде непросто, будуть вибухи. Бачите, я ж кажу, що буде прямо там не так зламаний будинок, як іде величезний вогонь вгору. Карта Ієрофанта, карта суда нам каже про те, що буде такий могутній наступ, три старших аркани, любі, могутній наступ по справедливості. Орки будуть відходити. І а також ми будемо повертатися туди, звідки відійшли. Ви зрозуміли? Звідки відійшли, і ось ми йдемо з великим їм подарунком, в лапках, подарунком. І також повертаємось там, тоді, звідки пішли ми, будемо повертатися туди, звідки пішли. Тобто те, що було в минулому часі. Для... І повертаємо свій будинок, свою територію, де були раніше розчаровані. Але карта воз'єднання буде, да? Там, де було раніше відрізано вогнем, ви зрозуміли? Тобто тут така картина, тут трошки затягнута, тому що іноді мені карти люблять показувати довгий шлях. Але Миколаїв, верніше не Миколаїв, а там, де тут буде важко, але вибухи будуть. Ви бачите, король кубків несе їм. Туз жезлів, карта Луни, ніч, захованість і так далі, і, та, і окупація. А давайте одним словом я скажу. Там, де сидять орки, туди буде, буде братися і з великою силою, тут навіть не так наземною силою, я б сказала, визволяють ту територію потихеньку, ну навіть не потихеньку, це буде як ураган, налітати туди. Те, що там заховано, те, що де вони заховані, це буде все бомбитися, прибиратися, палати, орки маю на увазі, воз'єднання там, де було важко воз'єднати, і ми були розчаровані, буде все повертатися на круги своя, тобто в минулі часи, коли це була територія не окупована, там, де не могли, да? Далі йде, там, де не могли допрацювати до кінця, втримати і так далі. Але король кубків іде з великими приємними е, факелами. Всі будуть задоволені своєю роботою по об'єднанню. Удари, бачите, які жезлові. Ось так. Що, до чого я це зробила, цей розклад? Щоб ви розуміли, що я казала, що а, ті, що стріляють з тих точок, з яких стріляють по Миколаєву, по Нікополю, туди дістануть наші війська українські, і ці точки, навіть вони переміщуються, бо я сьогодні побачила прямо, що вони рухаються вже там, де раніше, це не має значення, як вони переміщуються. Їх вже відслідковують і буде скоро великий привіт. Що це означає? Це означає, що Нікополь і Миколаїв скоро буде полегшення в нашій любі. Полегшення. Все, тримайтеся, золотенькі, треба трошки почекати. Хай всі зроблять свою роботу. Хай наші зроблять свою роботу. А я кажу вам дякую, пока-пока.